Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми згадаємо двох людей, чиї імена нерозривно пов'язані з історією України. Їхній вплив був величезним, хоча їхні шляхи були різними. Рінат Ахметов став одним із найвідоміших і найвпливовіших бізнесменів України. Його історія починалася в Донецьку, де він з юних років занурився у світ підприємництва. Згодом він створив одну з найбільших бізнес-імперій України, яка охоплювала металургію, енергетику, транспорт і медіа. Його ім'я було нерозривно пов'язане з футбольним клубом «Шахтар», який за його керівництва досяг неймовірних успіхів. Перемога в Кубку УЄФА у дві тисячі дев'ятому році стала символом нової ери українського футболу. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну. Підписуйтесь. Ахметов також займався благодійністю, підтримуючи освітні, медичні та культурні проєкти. Його фонд допомагав тисячам людей, особливо в період конфлікту на Донбасі. Це була людина, яка змінювала масштабні сфери життя країни. Микола Амосов, видатний хірург і науковець, присвятив своє життя порятунку людей. Його інноваційні методи в кардіохірургії стали проривом, а його книги надихали на нові відкриття. Його праця врятувала тисячі життів, і він залишив після себе спадок, який й досі є основою української медицини. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.